Сполучені Штати називають нацією гамбургерів. І хоча все більше американців, турбуючись про своє здоров'я, переходять на здорову їжу, супи та салати, гамбургери не втрачають своєї популярності. А кухарі придумують все нові, вишуканіші рецепти їх приготування. У ресторані «Кантер», що у штаті Каліфорнія, в асортименті є понад 300 тисяч різновидів гамбургерів. Секрети популярності цього ресторану розкриє Андрій Годованець.
Кантер є фактично фабрикою гамбургерів, де все побудовано навколо одного принципу – замовляй на вибір. І тут цього правила дотримуються по-особливому, адже саме в цьому ресторані кожен може вибрати собі до смаку будь-який гамбургер. У Кантері їх пропонують у дуже широкому асортименті – більше 300 тисяч різновидів. Власники ресторану кажуть, що все підрахували.
It's 312,000.
У нас 312 тисяч комбінацій.
Some beg to differ, but we did the math and it's, yes, around 312,000.
Ми все підрахували, і це справді так.
До гамбургеру можна замовити на вибір будь-який з 18 соусів, які готуються з унікальним рецептом прямо у ресторані, а також широкий асортимент сирів. А у додаток покупець за бажанням до меню може додати ще кілька складників на вибір.
Коли покупець доходить до сирів, то перед ним постає вибір із 10 різновидів, а потім до свого гамбургеру він ще може додати будь-які з наших 28 складників, як, наприклад, сушені ягоди, спеціальні гострі перчики чи брюссельську капусту.
Then you move on to your cheeses, and we have 10 different cheeses, and then you can move on to our 28 toppings, from dried cranberries to spicy pepperoncinis to sprouts. And then you move on to your sauces. We have 18 sauces that we make all the back, and then you choose your bun.
Тож у Кантері справді є з чого вибирати. Ну а справжні гурмани, крім вже стандартного додатку у вигляді картоплі фрі, до гамбургера можуть замовити собі ще й молочний коктейль. Андрій Годованець, Голос Америки.